Excellent.
Йолопуки, йолопуки, Валкопарта, Ванхаукі.
Wake up! Wake up, my friend! It's the dawn of a new day, and you have things to do. I will guide and teach you, and you will learn by doing.
Я вас щиро вітаю. Я можу вас запевнити, що більша частина людей навіть не додивиться це до середини, бо це лайно. Приємного перегляду. Ми заспавнились в камері. Взяти свій одяг. Ну давайте.
Good.
Паркур. Легенько.
Excellent. Very good.
Схоже, донизу не можна їхати. Пані. Доктор Отто Вольфганг Орт Мейєр. А чого дрот на шию не... Ну я пам'ятаю, такий баг був. Це, коротше, гра про Хітмана в Ро... про Хітмана в roblox. Та я коли починав її проходити, вона виглядала взагалі по-іншому. Інакше виглядала. Схоже, її трошки доробили. Непогано. Сподіваюсь, я не промажу. У, ну майже, майже. Ось вам і aim тренер. Тренуватися айму. Це ще туторіал. Я пам'ятаю, тут буде якась місія. Вау, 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 чуваче.
Weapon, weapon, watch out!
Тихо, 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 тихо. Зачекай, зачекай. Все вирішимо мирно та спокійно. Тихо, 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 тихо. Заспокійся. Ну, чуваче. Окей. Підеш зі мною. О, тепер я виглядав, як він. Непогано. Ніхто нічого не бачив. Сюди.
Так, схоже, це ось цей дядько мені казав Excellent. Ну, давайте почнемо з нашої першої місії. Треба вбити в Гонконгі. Гон... Гонконзі. Окей, зрозуміло, це якась банда Red Dragon. Ну, давайте спробуємо. Я пам'ятаю, я проходив цю гру, і вона була, ну, ну взагалі недопилена. Так, ось тут можна вибирати зброю, можна мініган взяти, можна все що завгодно взяти. Але я не буду цього робити, у мене повинен бути лише, ну, мій основний пістолет, канонічний. Я проходив, я, як я вже казав, я проходив вже цю гру, але я вже не пам'ятаю, що тут вже. Я це вже дуже давно... Блять, дуже давно проходив. Так, схоже, що з попереднього разу вони нічого не змінили. Знаєте що, я, я дуже радий цьому. Як там мапу відкривати? Опа. Цей дідько приїхав. Так, наскільки я розумію, у мене є обмеження в часі. Ну, треба трошки поспішити. Тут інтерфейс неприємний, але я з цим вже нічого зробити не можу. Так. <laughs> Окей, окей, файно. Ви нічого не бачите, хлопче. Хлопці. І так. Тут є снайперка. Присідати я не можу. Ціль пробула. Треба зосередитись. Так. Ціль було прибрано. Треба бігти. О, о, не чіпайте мене. Я нічого не зробив. Йобаний тебе ж, бля. Ні-ні-ні-ні-ні. Ситуація. Куди вони побігли? Я не хочу нікого більше вбивати, але якщо ситуація буде цього потреб... потребувати, то я це зроблю. Ого-го-го. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, я, схоже, взагалі кудись не туди прибіг. Треба... Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй! Ні! Ну та, місія ще трошки багована. Якщо можна так вираз... Вира... Що так можна виразитися. Бо, ну, я не впевнений в свіжості цієї гри. В якому року вона вийшла. Хоча для дві тисячі двадцять першого року, наскільки я розумію, вона вийшла у дві тисячі двадцять першому року. Вони, схоже, зробили місію і ніяк її не, не оновлювали. Коротше, ось це от перша місія. Ми вбили якогось челька із червоного дракону. Знову Гонконг. Тепер треба якийсь синій лотус. Якогось учасника синього лотосу треба вбити. Ще давайте будемо скіпати. Так, наскільки я пам'ятаю, мені треба пройти сюди. Ось це кафе. Хлопці, воно то якось добре. Мені треба бути просто... А, я, я згадав. Тоді, тоді буду стояти тут.
Мені треба переслідувати шофера. Нічого не бачите. Шоферчик мій. Фудзюрка, ти прийшов. Хуяк. Чо? Як його? Я не можу його звідси прибрати, ну добре. Ви нічого не бачили. Особливості ніхто не бачив. Не можу його ніяк прибрати. Залишається тільки дивитись. Що? Так, на переріз одразу, одразу. Ось так. Ну і тепер спокійно собі йдемо. Ми свою місію виконали. Файна робота. Знову Гонконг. Ціль вбити поліцейського шефа. Виконаємо. Так, одразу йдемо сюди. Тільки пам'ятаю, кафе знаходиться ось тут. До речі, наскільки я пам'ятаю, ось ці цивільні, вони мене не чіпають. Та й не палять ніяк.
Hello, sir. What can I do for you?
I need to use the bathroom.
Вітаю.
Why, certainly, sir. Let me just get the key.
Я, мабуть, субтитри сюди підставлю, якщо комусь буде цікаво, почитаю. Який я красень. Диви на нього. Не може втриматися. Ой-ой-ой-ой, зараз на своїй улюбленій роботі буду займатися улюбленим ділом. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, який няшний. Серйозніше. Пішли. Чи ні, все, ти нічого не чув. Так, все, я. Оп, оп. Все. Ось це він, схоже. Кого мені з них? Ось цього челіка? Давайте швидше, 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 швидше. Ай! А що я зробив? Ти не, ти не бачив нічого. Пусти мене. Ні, ну ти доконаєш мене, падлюко. Я не хотів цього робити. Мене змусили. Мене не було іншого вибору. А ти чого втикаєш? Іди звідси. Все. Так, знову Гонконг. Музика якась занадто інтенсивна, вже місія закінчилась, ну добре. Буду під таку інтенсивну музику розповідати вам. У-у-у. Вонг-фу ресторан, якась агенція. Коротше, зрозуміло, треба вбити Лі Хонга. Ось цього вусатого челіка. Так, у мене з'явилася отрута. Оп, не дивись на це. Типу, наразі вам може здаватись, що ну це виглядає як повна ссанина. Хоча насправді воно таке є. Воно і є ссаниною наразі.
Все, челік. Ти йдеш звідси. Тепер це моя робота. Ось так. Всю місію я пам'ятаю. Я не можу їх таскати. Ой, комбінація до сейфу. Давайте зараз перевіримо, що у нас тут є. У нас є дракон. Ну що з ним, що з драконом робити? Ой-ой-ой, у нього зброя, озброєний. О ж, дракону. Не вмирай тільки зараз. Ой-ой-ой. А що я та зробив? Звідки ти знаєш, що це я був? Я не зрозумів. Зараз. Поверніть мені. А, я нічого там не вимкнув. Так, добре, я нічого не вимкнув. Все, рестартимо місію. Я не зрозумів, за що мене одразу вбивати почали. Типу, я розумію, всі бачили, що це я отруїв, але ну, не чесно, мені навіть шансів не дали. Сейф? На що мені тільки сейф цей дався з цією статуєю. Статуєю. Яка зброя? Це не... Я не розумію просто цю гру, ну. Що? А від чого він по... Ну добре, можливо, гра трошки багована. Можливо. Взагалі зараз не розумію, що відбувається. Хоч дракону, чувач, хоч дракону. Не хоче, ну добре. Що взагалі коїться? Ну, типу, я виконав місію. Мені дали катану. Не знаю на що, ну дали її.
We have spent a lot of money on this, Professor. We want killing machines, not just machines. Will he be able to feel any pain? He should have a lot of pain. It makes people obey orders. Do not worry, he will be perfect.
Я ще так розумію, мені, наскільки я розумію, за сюжетом мені прийдеться кожного з них вбивати. А я не пам'ятаю, що там, чесно, буде далі. Дізнаємось. Тепер просто треба вкрасти статую нагороду. Ну давайте. Так, спочатку самого нас вітає ось цей дядьку. Вказує нам, куди йти. Ну, давайте туди і підемо. О, літак. Що у нас тут? Яка місія? Ага. Знайти літак, знайти статую, знайти, повернути її в село. Що? Так, тепер я інша людина. Статуя. Е-е-е, тихенько, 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 друже. Так. Ви, друзі, я вам повернув статую. Хочете? Ну, мені тепер треба врятувати когось. Де це?
Я знайшов калаш. Непогано. Ось вони. Я їх знайшов. Чистий снайпер. Навіть не, роз... не зрозуміють, від чого вони всі померли. Давай, тікай. Чекай. Я врятував тебе. Куди ти біжиш? Change, а що тепер? Окей. Тепер треба втікти по місточку. Ось от і місточок. Ні, це. Це трупи, добре. Ось от місточок. Так, біжимо звідси. Тепер, схоже, треба буде врятувати тигра. Я щось таке пам'ятаю, проходив. Давайте зробимо це. Врятуємо тигра.
Excellent.